Це наш пацієнт Вадим, який до нас надійшов минулого вівторку з пораненням шиї.
Вадим – військовослужбовець родом з Дніпра. В довоєнному мирному житті був приватним підприємцем. Проте на початку повномасштабного вторгнення вирішив добровольцем стати на захист країни. Цього місяця отримав кульове поранення в шию на Донецькому напрямку.
Та все як обично. Дуже гарний день, сонечко світить, кулі літають, ну все добре. Одна з них до мене прилетіла. Ну, як вам сказати, що це ж робочий день, звичайний робочий день. Ти працюєш, і тут така несподіванка, ніколи не вгадаєш. Ні, ну мені дуже повезло, в мене не текла кров рікою, там таке все. Просто зажали та й пішли. Там недалеко, п'ять кілометрів всього йти. І все.
Спілкуючись з журналістами, Вадим нервово тримав свій телефон з патріотичним написом на чохлі. Та все ж поділився. Історія, яка ховається за цим подарунком, викликає болючі спогади.
Подарунок?
Ага.
А від кого?
Від друга. Він же.
Ви його то, напевно, на початку вділи і за ними ходите.
Угу. Да. Він же загинув просто, тому це така пам'ять про нього осталась. Він загинув, коли прилетіли ще на початку вторгнення в Харкові. Трохи.
До лікарні щодня привозять бійців із щелепно-лицьовими травмами, пораненнями голови чи шиї. Кожен випадок – це виклик для медиків, але є історії, які залишаються у пам'яті назавжди.
Був у нас один хлопець, у якого була вхідний, вхідний отвір менше сантиметра, але коли дообстежили, виявили там уламок сантиметрів десять. Тобто воно як велике довге шило було, коли воно вдарилося в нього за, по задній поверхні шиї і розвернуло, ну, як об хребець ударилося, і ми доставали його відтіля. Тобто, ну, дуже, <laughs> дуже була цікава картина.
Головною загрозою травми шиї є ураження сонних артерій. Медики кажуть, поранених багато і усім намагаються надати найкраще лікування.